У Тель-Авіві під час антиполіцейських протестів поранили понад сорок демонстрантів, кілька десятків заарештували. Усього на вулицю вийшли майже десять тисяч людей. Більшість – вихідці з Ефіопії. Людей збурило відео, на якому двоє поліцейських побили ізраїльського солдата ефіопського походження. Акція планувалася як мирна, однак швидко зав'язалися сутички. Мітингувальники почали жбурляти в поліцейських каміння, ті застосували водомети та сльозогінний газ.
כל מי שהיה בהפגנה אתמול חווה באיזשהו שלב בחייו השפלות שהן תוצאה של נטו צבע.
Кожен, хто вчора вийшов на мітинг, у своєму житті так чи інакше стикався з приниженнями через колір шкіри. Я заступник мера Тель-Авіва. Можу поділитися власним досвідом.
אני יכולה לספר לכם עליי, סגנית ראש עיריית תל אביב, כאן בכיכר.
Я прийшла вчора на акцію в центр міста. Жінка-поліцейський на вході запитала мене, хто я. Я відповіла, що заступник міського голови, а тому хочу потрапити в особливу зону для посадовців.
באתי להשתתף באחד האירועים, עמדה בכניסה לאירוע שוטרת ושאלה מי אני, אמרתי לה אני סגנית ראש עיריית תל אביב, אני צריכה להיכנס למתחם של ה...
На що вона розсміялася і порадила вигадати собі якийсь кращий титул. І не пропустила мене.
מה שעכשיו צריך לעשות זה להרגיע, זה קודם כל להחזיר את הסדר על כנו, לעשות את מה שצריך, ויש הרבה מה לעשות כדי להחזיר כאן את השקט לאזור הזה.
Що має бути зроблено, це владнання ситуації, відновлення порядку. Для того, щоб досягнути цього, потрібно ще багато чого зробити. У той же час хочу пояснити, що ми не здамося.
אני אומר אבל, מכאן, אנחנו לא נוותר.
Хто застосовує насильство і порушує закон, буде покараний.
כל מי שהשתמש